Українці світу з'їдуться до Львова. Влітку відбудуться збори Світового конгресу українців. Це буде десята ювілейна зустріч. Організатори кажуть, вперше захід такого масштабу відбуватиметься у Львові.
Вони живуть за кордоном, але їхні думки про Україну. Вони – це двадцять мільйонів української діаспори. Аби згуртувати українців на чужині, сорок шість років тому була створена громадська організація «Світовий конгрес українців». Її покликання – допомогти Україні відкрити двері у світ.
В першу чергу ми є відомі люди в своїх країнах, ми є лобісти і ми звертаємося до урядів своїх країн, а уряди мають депутатів тих чи інших в Євросоюзі, то через них ми лобіємо інтереси України і допомагаємо Україні йти по цьому нелегкому шляху євроінтеграції.
А от двадцять другого серпня цього року члени Світового конгресу українців вирішили зустрітись у Львові. Відтак чотириста делегатів з тридцяти країн світу говоритимуть про євроінтеграцію. Зустрічаючи таку подію, ми презентуємо Львівську область всьому світу, зазначив очільник Львівщини.
Це унікальна ситуація для Львова, коли у Львові вперше за його історію відбудеться Конгрес українців, Світовий конгрес українців. Більше того, він відбувається раз у п'ять років, це буде ювілейний десятий конгрес. На ювілейному десятому конгресі буде прийнято ряд рішень щодо кадрових Світового конгресу українців. Звичайно, ми з великим задоволенням прийматимемо такий величний захід у нас у Львові.
Контра спем сперо – крилаті слова Лесі Українки стануть гаслом десятого з'їзду Світового конгресу. Адже українці за кордоном без надії таки сподіваються, що Україну уже чекають у Є С. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.